Всім привіт! Сьогодні у нас трошки не по плану, не стосовно наших вообще цікавих еф те-шок та шістнадцять бе. У нас все ж таки йде станочна, станочна тематика. Так що на нашому столі тут є така коробочка, яка нам прийшла від наших братів-китайців. І, тобто подивимося, що це таке. Силочка десь буде отут, що це буде на самому кінці нашої епопеї. Ну, подивимося. Ішло воно у нас е, десь приблизно два тижні, може бути три. Вже, якщо чесно, трохи збився. Так, що ми маємо? В нашій коробці куча ще коробок. Куча коробок і подивимося, що в них є. Що в них є. Так, цей станок Ч П У, маленький фрезерний для культурних робіт дома. І я вже тут трохи поковирявся. Ми тут маємо такі ось речі. Це у нас під шпіндель кріпьошка. Поковирявся я в плані того, що е, потрібно було під шпінделя розточити оцей ось отвір під діаметр п'ятдесят п'ять, так як шпіндель, який худо-бідно має до себе якусь увагу, то він є безколекторник. І він сюди не влазив. Ну, а тут переходнички під ШВПшки, навіть воно винтова пара, інакше кажучи, дві залізячки на ось Z, ну і самі направляйки, і винт. Нічого майже цікавого нема. Це перейдемо далі. Наступна коробка в нас отака. Коробка. Що ж нам тут прислали? Прислали нам тут цілу, цілу купу болтиків, гаєчок, шайбочок, мітіси. В общем-то, то все мітіси. По ходу п'єси будемо використовувати ручки для переміщення ось цієї, ножки резинові. Все таке. Опори досить такі якісні, на мій погляд. Так. Ну, таке. Дивимося далі. Так, що в нас є?
Так, це в нас бокові планки. Це бокові планки. Кріплення осі і під шаговик. Алюміній. Якийсь анодований, покриття досить гарне. Але по весу щось воно не дуже схоже на алюміній. Або на дюраль. Важкувате, як на мене. Так. Профільочки, профільочки, профільочки такі. Профільочки ось такі, все в плівці. Порізано дуже чітко. Нема ніякої ні заусні, ні нічого. Ну, все чітко. Так, ідемо далі. Опа, опа. Так, теж профільочки. Будемо збирати цей конструктор Лего. І подивимося, що, що, що до чого підходить. Так, далі. Далі. Частина корпусу теж. Станок, розмір робочого поля чотириста на сто вісімдесят міліметрів. Ну, для моїх потреб це аж більш чим достатньо. Більш чим достатньо. Так. Ну і саме основне це наш стіл. Стіл, стіл теж профіль. Різаний, чітко різаний, але ж можна було і повидувати хоча б стружку. Ну ладно, то все не важливо, не важливо. Так, йдемо далі. Далі, що у нас тут? Що у нас тут? Куча коробок, коробок. Ну, я так предполагаю, що це, що це у нас шарові опори для направляйок. Відкриємо, подивимося, що це. Да, шарова опора. Сальничок. Там видно кульки стальні, перекатуючі. Алюміній, ну, зроблено досить так чітко. Але як зберемо, тоді ми вже все це побачимо. Так, ну тут немає сенсу навіть передивлятися, що то останнє було. Ті ж самі коробки. Далі йдемо. Йдемо далі. Що нам тут китайці поклали? Так, шпилька. Винтова з гайкою. Раз. Так, і ще пачка, пачка. Направляйок. Направляйок. Пачка направляйок. Скотчу не пожаліли. Так.
Так, різьбочки. Ну, на перший погляд, взагалі-то там, де фокус. Все чітко. Хромовані направляйки. Дві на поперечку. Дві продольні теж, теж, теж з різьбами. Різьба М шість. А проток М дванадцять. М дванадцять. Можливо, якась сталюка, но дзвонить. Так, це теж ШВП. Продольна поперечка. Так, зробимо, подивимось, чого воно вартує. То все діло. Так, і наступний ящичок. Наступний ящичок у нас отакий, я його вже відкривав. То є сам шпіндель. Так. Китайці присилають з цангою, мабуть, десь дев'ять чи вісім міліметрів, яка зажима, але це мені не підходить. Розмір Е Р шістнадцять. Все чотенько, шліфоване. Наче якісно все зроблено, ну в роботі подивимося. Так, я його вже вмикав. Але трохи є одна біда. Ну, як китайці все це роблять. Якщо чутно. Тобто тут все чітко, тут лежить підшипничок, пружинка. Тут стоїть підшипничок без пружинки. Осівого люфта його нема, тому що пружина піджима, але радіальний люфт в оцій кришці, сам підшипник ходить у кришці, є зазор, то є не дуже добре. Ну, то ми вирішимо. Тут була ще крильчатка, я її трохи зняв. Ну, то не біда. То ми її потім, потім одінемо, а зняв я його для того, щоб його розібрати. Якщо ми зріжемо оцю поверхню, будь-яку, для того, щоб вона заходила в кріплення, то там навіть не останеться і міліметра кріплення, воно буде таке хліпеньке. І було прийнято рішення взяти, розібрати його, цей двигун, три болти, викрутити Вставити його в оправочку самого C Z і заново зібрати. А те, де підшипничок, або зробити іншу кришечку, щоб вона більш плотніша була, або можна використати колечко і піджати болтиком в одну сторону. Основне зусилля йде бокове ось на оцю поверхню. Радіальне йде на цю поверхню. Але ж ми вирішимо, що з цим робити, так як пружинка піджима, можливо, посадимо на локтайт, ну то вже ближче до діла. Дроти такі досить м'які, судя по поперечному січенню цього дроту, десь квадрат, квадрат точно є. Пише китаєць тут сорок вісім вольт, п'ятсот ватт, дванадцять тисяч. Ну, в мене використовується блок живлення на п'ятдесят вольт, і воно майже пограничне до використання з драйвером цього шпінделю. Ну, воно все працює і питань наразі ну, не було. Поступово будемо збирати це діло і подивимося, як воно це все буде працювати. Працювати. Так, поїхали далі.